Делегація Івано-Франківської області повернулася з федеральної землі Саксонія. Там представники влади та бізнесу, а також обдаровані школярі знайомилися із економічним, суспільним та культурним життям краю і презентували Прикарпаття. Візит було організовано Івано-Франківською обласною державною адміністрацією та благодійною організацією «Фонд відродження Прикарпаття», основним завданням якого є сприяння соціально-економічному розвитку області, в тому числі і за рахунок налагодження зв'язків із країнами Євросоюзу. Федеральна земля Саксонії зустріла галичан привітно. Попри те, що нас розділяє чимала відстань, є багато спільного між Прикарпаттям і східними землями Німеччини.
Radeberg, Sachsen und Radeberg habe ich ausgewählt.
Мій вибір Радеберга і Саксонії базується на тому, що саме ця земля проходила процес трансформації економіки, так само, як відбувається це у нас в Україні, і вона була найуспішнішою серед нових земель Німеччини.
Першими делегації з Івано-Франківщини приймали у Державному міністерстві з питань навколишнього природного середовища та сільського господарства. Регідрасдиректор міністерства Крістоф Шмідт та доктор Уве Лініх, керівник економічного департаменту корпорації економічного розвитку Саксонії, розповіли про те, які проблеми хвилюють їх державу та як їх вирішують у Німеччині. Великої ваги там, як і в Україні, надають охороні довкілля, а негаразди, як не дивно, усюди однакові.
Це, зокрема, питання повеней, питання викидів в атмосферу, збереження земель від забруднення. Основним є це забезпечення здоров'я, безпеки людей, безпеки того населення, які проживають на даній території.
Івано-франківці, в свою чергу, зуміли зацікавити владу і бізнес Саксонії економічним, туристичним і культурним потенціалом. Презентація краю справила враження і на мера Радеберга, містечка поблизу Дрездена, яке славиться давньою історією більше восьми століть, мальовничими краєвидами і найбільшим пивзаводом у Європі.
Radeberg ist eine recht schöne, alte, klassische Stadt.
Радеберг – гарне, старе, дуже привабливе місто з чудовою округою, з великою кількістю туристичних можливостей. В рамках широкої діяльності під різно, різноманітних підприємств в місті можна знайти собі відповідного партнера для співпраці.
Зустріч у мерії Радеберга має значення і для подальших взаємовідносин між містечком і нашим Галичем. Древня історія, архітектура, ландшафт і сучасний розвиток обох міст сприятимуть добрій співпраці між ними. Принаймні на це сподіваються мери обох населених пунктів.
Цікаве місто тим, що тут розвивається промисловість, є дуже багато підприємців, середній і малий бізнес. У нас майже споріднено, в них ще є тут великі підприємства. На жаль, в нас на даний час немає, але є великі потужні площі, які можна сьогодні проводити інвестиції з Німеччини, і можна співпрацю цю продовжувати.
Заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Роман Іваницький, який очолив прикарпатську делегацію, каже, цей візит ознайомчий, проте головне його завдання – зацікавити Саксонію і налагодити дружні, культурні, освітні та економічні контакти – виконано.
Для них є цікавою Україна, для них є цікавою Івано-Франківщина. І те, що планувалось на самому початку, практично воно досягнено.
Свою підтримку ініціативі Івано-Франківської обласної державної адміністрації та благодійної організації «Фонд відродження Прикарпаття» висловило посольство України у Німеччині.
Посольство України в Німеччині підтримує регіональне співробітництво між українськими областями, між українськими регіонами і федеральними землями Німеччини. У цьому контексті візит делегації Івано-Франківської області до Саксонії став чудовим, чудовим кроком по розвитку співробітництва між Івано-Франківщиною та Саксонією.
Що цікаво, прикарпатська делегація змусила навіть законослухняних німців дещо переглянути звичні правила. Незначний момент. Стоянка заборонена для усіх, дозволена галичанам. На дві години, але це теж знак уваги. Головний момент подорожі івано-франківські школярі презентували Прикарпаття одноліткам у Саксонії. Учні спеціалізованої школи номер п'ять з поглибленим вивченням німецької мови Роман Зімхен та Тетяна Голодрига їхали у Німеччину переможцями. Хлопець посів перше місце у всеукраїнській олімпіаді, Тетяна – друга в області за рівнем знань з німецької. Свою доповідь для саксонських ровесників діти готували два тижні. Намагалися розповісти якнайбільше, проте так, щоб їх одноліткам було цікаво.
Ми хотіли з Романом донести щось нашим одноліткам, показати їм, що Україна може співпрацювати взагалі з Німеччиною, які перспективи є в цьому, ем, взагалі в нашому співробітництві.
Директор школи імені Людвіга Ріхтера каже, що молодь має більше цікавитися світом і людьми, як у Саксонії, так і в Україні, а відтак наполягає на підписанні відповідного договору уже невдовзі.
Mein Gedanke dazu wäre,
Моєю пропозицією було б, щоб радеберзькі школярі разом зафіксували це партнерство письмово, щоб саксонські школярі мали можливість поїхати в Україну, а українці в Саксонію. І тоді всі відповідальні сторони могли б зафіксувати такий договір.
У стінах школи прикарпатським гостям розповідали про освіту у Німеччині. Звичайно, є багато спільного, а багато що для нас незвична річ. Приміром, ще навчаючись у школі, діти можуть проходити виробничу практику і таким чином уже зайнятися вибором майбутньої професії. Так, Роман Зімхан уже знає, що хоче бути інженером. Наразі ж другий рік допомагає ремонтувати автомобілі в одному з автосалонів Радеберга.
Перш дивишся, чи тобі ця робота подобається, чи ні. Потім можеш йти далі на навчання.
І можеш собі просто далі працювати над собою. Можна і вищу освіту після того робити.
Власник автосалону Іво Франке бере активну участь у програмі, яка допомагає дітям визначатися із вибором. Четверо з його працівників – колишні стажери.
Das, das Ziel dieses Projektes ist es, die, die
Основним завданням проекту «Місток між школою і економікою» полягає в тому, щоб познайомити учнів з професією і дати їм можливість обирати, чим би вони хотіли займатися у майбутньому. А друге завдання проекту – скоротити кількість тих людей, які припиняють навчання за професією.
Аби й прикарпатські школярі могли отримати більше знань, в тому числі із всесвітньої мережі, і читаючи електронні книги, саксонські підприємці подарували області п'ять комп'ютерів. І це, обіцяють, тільки початок.
Damit kann man Kindern oder Jugendlichen den Einstieg ins Internet.
Сподіваюся, що молодим людям і дітям за допомогою цих комп'ютерів відкриється можливість ближче познайомитися з інтернетом, з користуванням комп'ютером, і вони пізнають для себе комп'ютерний світ.
У ході візиту прикарпатської делегації до федеральної землі Саксонії було домовлено про подальшу співпрацю із іншими благодійними організаціями Саксонії. Надзвичайно важливо, прикарпатці зустрілися із головою Асоціації підприємств малого та середнього бізнесу при Християнсько-демократичному союзі Німеччини доктором Маркусом Райхелем. Він уже активно працює з владою обласного центру над плануванням руху громадського транспорту. Ще одна сфера, яка цікавить підприємця – енергетична. Він знає, що інвестиції в Україну вигідні обидвом сторонам і обіцяє сприяти такій співпраці.
Also ich denke, die Hauptgebiete für die
Я вважаю, що основними галузями для співпраці є охорона природного навколишнього середовища, енергетика та готова продукція. Важливими є особисті контакти. Для цього необхідно організувати делегацію підприємців з Івано-Франківської області, які приїхали до Саксонії, а згодом делегація саксонських підприємців відвідає Прикарпаття.
Щоб побачити, як на практиці організована робота підприємства у Саксонії, ми завітали у господарство у Радеберзі. Воно чимале, налічує дев'ятсот п'ятдесят корів. Окрім продажу теличок і нетелів, власники збувають продукти тваринництва, рослинництва та енергію з біогазу. Робота організована так, щоб забезпечити отримання максимальної користі і прибутку.
Unsere Kühe liegen bei einer Leistung von
Продуктивність наших корів становить десять тисяч літрів молока на рік. І денна норма виробітку між двадцяти чотирма та двадцяти шістьма тисячами літрів. За літр молока ми отримуємо тридцять шість центів.
На Прикарпатті галузь тваринництва успішно розвивається. Голова Галицької райдержадміністрації Григорій Івасишин розповідає, у його районі працюють два великих підприємства. Поголів'я худоби там менше, проте продуктивність наших корівок майже не поступається іноземним. Чого нам треба повчитися, так це виключити ефективні витрати.
Утримання, заготівля кормів, структура посівних площ – це все нам відомо. Просто треба тільки більше нашим на сьогоднішній день господарникам рахувати кожну копійку. Сьогодні не можна працювати як-небудь.
Мені це подобало, як вони тримають ці телятка. Кожне телятко має своє, як сказати, кліточку. В клітоці є для кожного телята все віддільно, як комбікорм, як і молоко. Це мені все подобало, і я думаю, що над цим треба нам працювати.
Зустрічі з підприємцями Саксонії дарували нові враження, та головне те, що підприємці обох країв домовилися щодо подальшої роботи. Багато що у ході цього візиту відбувалося вперше. Кажуть, важливо справити перше враження, а воно позитивне в усіх учасників перемовин. Місток до дружби і співпраці перекинуто. Головне зараз підтримувати і розвивати інтерес між регіонами.
Є питання про проведення спільних форумів бізнесових, є питання налагодження особистих контактів для того, щоб німецька сторона, яка висловила бажання зацікавлення Івано-Франківщиною і з бажанням, звичайно, інвестувати в Івано-Франківщину.
Візит було організовано так, що галичани відвідали діаметрально різні за сферою діяльності підприємства, організації та установи. Вже домовилися про обмін школярами на час канікул. Діти федеральної землі Саксонія висловили велике бажання відвідати Україну, а надто Прикарпаття. Депутат Бундестагу Арнольд Ваац схвалює таку співпрацю і вважає, що вона має великі перспективи.
Frage zwischen Oblast und Oblast, das
Я впевнений, що такі відносини можуть добре розвиватися. Я сподіваюся, що Саксонія залучить ще більше українських партнерів. І дуже важливо, щоб ми сконцентрували увагу на західній частині України, і це пов'язано перш за все зі спільною історією. Я думаю, що ми мусимо зацікавити саксонський уряд, щоб він присвятив достатньо уваги цій темі. І я впевнений, що ми знайдемо зацікавлених людей і з часом розвинеться інтенсивна співпраця між нами.
Візит до Саксонії було організовано Івано-Франківською обласною державною адміністрацією та благодійною організацією «Фонд відродження Прикарпаття». А подальшим кроком буде вже підписання відповідних угод у галузі освіти і науки, туризму, економіки і сільського господарства.